Вітаю на уроці математики! Сьогодні будемо розв'язувати та перевіряти рівняння, а також задачі із буквеними даними. Знайди невідоме ділене, а із відповідей побудуй вежу. Знайди частку, а із відповідей побудуй вежу. Знайди добуток. З відповідей побудуй вежу. В зошиті записуємо число, класну роботу. Запиши число, яке є відповіддю до рівняння. 45 поділити на х дорівнює 5. Чому ж дорівнює х? 9. У таблиці зазначена 1 третя кожного числа. Назви числа. 9 помножити на 3 – 27, 4 на 3 – 12, 1 на 3 – 3, 0 на 3 – 0, 5 на 3 – 15, 10 на 3 – 30, 3 на 3 – 9, 7 на 3 – 21, 2 на 3 – 6, 6 на 3 – 18. Знайди 1 десяту кожного числа. Щоб знайти 1 десяту, число треба поділити на 10, помножити на 1. Отже, 1 десята 30 – 3, 80 – 8, 10 – 1, 40 – 4, 70 – 7, 100 – 10, 50 – 5. Запиши вирази за схемами, обчисли їх значення. В зошиті записуємо вирази номер 468. Записуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. Різницю чисел 45 і 9 зменшити в 6 разів. 6. 2 помножити на 3 помножити на 8 поділити на 6 – 8. 36 помножити на 1 поділити на 6 – 6. 3 помножити на 8 поділити на 3 – 8. 9 помножити на різницю чисел 45 і 36 – 81. 9 помножити на частку чисел 18 і 6 27. 9 помножити на результат частки чисел 35, зменшеної в 3 рази. 18. 9 помножити на результат різниці числа 20 і добутку чисел 2 і 7. 54. Перевір розв'язання рівнянь. В якому рівнянні помилка? 47 відняти m дорівнює 38. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Помилка в першому рівнянні. Це помножити на 8 дорівнює 64. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Друге рівняння правильне. 45 поділити на b дорівнює 9. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 45 поділити на 9. Третє рівняння неправильне. Трохи відпочинь. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, глибоко вдихни, посміхнись і будемо далі працювати. Вибери схему до кожної задачі, склади вирази і розв'яжи задачі. Задача номер 1. Дві групи туристів по 10 осіб у кожній вирушили в похід. На туристичній базі залишилось ще 30 туристів. Скільки ж всього було туристів на базі? Ми бачимо, що спочатку нам треба дізнатись, скільки всього туристів вирушили в похід. Коли ми будемо знати цю кількість, ми зможемо дізнатись, скільки ж туристів було спочатку на базі. Задача номер 2. Ліза купила 4 гумки за ціною 5 гривень. До каси вона подала 50 гривень. Яку решту має одержати Ліза? Спочатку нам треба дізнатись, скільки ж коштують 4 гумки разом, а потім ми дізнаємось, яку решту отримає Ліза. Розглянувши блок схеми, ми розуміємо, що їх треба поміняти місцями. В першій задачі першої дії дізнаємося, скільки всього туристів вирушили в похід. 10 помножити на 2 – 20. На базі залишилось 30 туристів.
20 вирушили в похід. 20 додати 30, отже всього було 50. Задача номер 2. 4 гумки коштують 5 гривень. Отже, 5 помножити на 4, вартість гумок 20 гривень. Ліза дала 50. Від 50 відняти 20, вона отримає 30 гривень решти. Записуємо першу задачу. Вирушили дві групи по 10 осіб. Залишилось 30 осіб. Скільки ж було всього? Використовуємо фігурну дужку. Перша дія – множення, друга – додавання. Записуємо виразом. Добуток чисел 10 і 2 збільшити на 30. 50 осіб туристів було на базі. Задача номер 2. Купила 4 гумки по 5 гривень. Подала 50 гривень. Яку ж решту отримала? Спочатку треба дізнатись, скільки коштують 4 гумки, а потім дізнаємось решту. Складаємо вираз. Від числа 50 відняти добуток чисел 5 і 4. 30 гривень решти має одержати Ліза. Розв'яжи задачу з буквеними даними. В А контейнерах міститься 5 центнерів капусти. Скільки центнерів капусти міститься у 8 таких контейнерах? Складаємо і записуємо короткий запис задачі у зошит. А контейнерів – це 5 центнерів. 8 контейнерів ми не знаємо, скільки центнерів, треба знайти. Щоб знайти, скільки центнерів капусти у 8 контейнерах, треба дізнатись, скільки в одному. 5 поділити на А центнерів в одному контейнері. Тепер ми знаємо, скільки в одному, нам треба дізнатись, скільки у 8. 5 поділене на А помножене на 8, стільки центнерів капусти у 8 контейнерах. Число 12 запиши у вигляді суми двох менших чисел, знайди добутки цих доданків, досліди, який добуток найбільший. Отже, 12 – це 11 плюс 1. 11 на 1 – 11. 12 – це 10 і 2. До 10 додати 2. 10 помножити на 2 – 20. Далі запиши самостійно.
Додому розв'язати задачу номер 473 і рівняння 474 на 83 сторінці. Дякую за увагу. До зустрічі!